сімнадцятого квітня був прильот, був у нас сарай, я можу показати, ну він зараз вже розвалився, того що, ну, страхіття. Був прильот, загинуло три корови. Було прильот якраз під середню корову, вже чоловік туди дрова злажував, то загинули корови. Ну, ми думали, страшніше вже ми пережили. Бо кожен казав, що ви не виїжджаєте, ми думали, що вже страшніше пережили. Потім внадилися до нас орки.
Уточніть дати, коли це було?
двадцять першу, першу машину двадцять першого вересня забрали, а другу машину двадцять четвертого жовтня. Через місяць, виходить. Забрали другу машину, через тиждень приїжджають, чоловікові автомати до висків. І де, де твоя машина? Він каже, в мене було дві, в мене забрали. Не бреши, куди ти поховав машини. Зразу по машини вони приїжджали, е, дайте нам машину, нам треба з'їздити чи в Херсон, чи в Каховку, дайте на время машину. Ну, ми зразу казали, ну поламана, ну кожен хотів зберегти, бо це ж своє майно. Е, ми ні, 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 ні. Взагалі, перший раз вони приїхали, вони застряли, у нас тут лісок, як у сусіднє село, прийшов дощ, вони застряли, і хтось їх направив. Чоловіка трактор є, він на железній дорогі робить. І стоїть трактор, витягне нас, бо ми застряли. Він каже, він не робочий, я не витягну. Ну, вони покрутились, покрутились, одвези машину і нас додому. Він каже, машина поломана. Додому, у Василівку, сусіднє село, додому одвези. Проходить, мабуть, час, вони женуть трактор. До нього сідаємо в трактор, поїхали, витягнеш нас. Він каже, я не можу їздити на цьому. Ну, що буде казати? Я каже, не можу. Я тобі сказав, сідай. Ну, все, він поїхав, витягнув їх. І після того вони побачили, що в дворі машина, вони заглянули, що машина, як то кажеться, при пам'яті. І почали, то дайте, то продайте, то дайте на время. Мабуть, раз вісім вони чи сім приїжджали. От дайте і все. Потім чоловіка не було, приїжджають вони, і все, ми забираємо машину. Як ми з мамкою не відбивалися, як ми тут не, що ми не робили, ні, вони забрали. Проходить місяць, приїхали за другу машину. Ввечері. То днем приїжджали, а тоді вже вони почали ввечері їздити. Ну, нас із чоловіком в хату загнали, мамку в кухню, один став коло неї з автоматом, другий у нас на дверях з автоматом. Машину вигнали і поїхали. І приїхали за по третю вже, як то кажеться, машину. Чоловік каже, так в мене дві було, і ті забрали. Не бреши, ти її заховав. Він каже, немає. І отут біля старого гаража йому автомат до виска. І він каже, немає. І отож теж хтось крикнув, поїхали, здесь нічого вже делать. І вони потім, це, мабуть, через неділі дві і утекли вже отсюда. Живемо там він.
Тут всюди так багато мух, що це просто жах.
Та ну це везде так. Це кругом. Запахи такі. Там воно стіни попадали, тут уже, бачите, практично теж воно. Воно вже падає. А там же ж попадало. Я за що кажу? От це ж, це ж все треба, все треба перероблювати. Під низом тут у нас підвал. Підвал теж одна сторона почала валитися. Я, я просто не знаю. Хочеться, щоб було своє, хочеться отстроїть. Ну, і з фінансами, і з здоров'ям, яким, яке, допустимо, у нас уже, то ось можете тут зайти. Подивіться, гриби ростуть, тут уже пов'яли гриби, тут гриби. Така красота у нас. Тут же ж теж, це ж поваляно. Що вспіли повиносить, що не вспіли.
Що ви кажете, руський мір наробив красоти?
Красоти такої наробив. Освободили нас. Я кажу, не знаю, якого нас освободили від усього. Хазяйство побили, немає де працювати. Чоловіка брат загинув на війні від общення. Машини забрали, теж не треба думати, щоб запчасті купити. Тепер ще й без хати остали.